Привіт! Це відео про пошук житла в Австрії, як безкоштовного, так і в оренду. Мене звати Катерина Трайтлер, ви на моєму відеоканалі про життя в Австрії, Katya loves Austria, Катя любить Австрію, тому що я тут живу вже дванадцять років, дуже люблю цю країну, розумію, як тут все влаштовано, і до того ж я ліцензована гідеса. Тож, якщо тема пошуку житла в Австрії вам цікава, то залишайтесь на каналі. Звичайно, найбільший потік українців в Австрію відбувся в дві тисячі двадцять другому році з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але і в дві тисячі двадцять четвертому році люди переїжджають до Австрії. І, наприклад, я часто одержую такі питання, як знайти житло, як його зарезервувати, як знайти його дистанційно. І зараз ми будемо розкривати всі ці питання. Загалом, які опції а, в нас є зараз? Це безкоштовне соціальне житло і житло в оренду. Безкоштовне соціальне житло одержують ті, хто просять прихистку тут, одержують блауе карту і претендують на таке житло. Щодо оренди, то тут є в нас декілька варіантів. Звичайно, не всі українці, які тікають від війни, не всі вони бідні, вони можуть зняти і хочуть зняти собі гарне житло тут в Австрії, тому вони шукають житло в оренду, хоча це теж досить складно зробити дистанційно, треба до цього підготуватися, про це ми також поговоримо. Частина українців а, також а, готова платити якусь суму, але її недостатньо а, для оренди, і вони можуть одержувати відшкодування на оплату орендної плати. Зараз теж про це поговоримо. Ну і е, з темою оренди також стикаються ті українці, які якийсь час жили в безкоштовному житлі, наданим а, якимись приватними особами чи приватними фірмами, а, і які через два роки війни сказали, що ну, вже досить, шукайте собі інше житло. І от вони зараз теж стикаються а, з проблемою швидкого пошуку житла, причому за нормальними цінами. І так, перейдемо до безкоштовного житла. Треба сказати, що в принципі нікого не залишать на вулиці, якщо вам нема де жити, якщо ви не можете орендувати житло, якщо ви не можете знайти безкоштовне житло іншим шляхом через якихось своїх знайомих, то ви можете претендувати на таке соціальне житло. Воно надається вам державою Австрії, ну, тобто місцевими, місцевими громадами на необмежений або обмежений строк, там залежить. І так, безкоштовне житло, очевидний плюс, це те, що воно безкоштовне.
А, але є маса нюансів, які треба враховувати, обираючи для себе цей шлях, якщо у вас є вибір, звичайно. І так, безкоштовне житло, перш за все, його не можна вибрати. Тобто вам ніхто не дає на вибір декілька варіантів, які підходять вам більше. Причому вибрати не можна не самі апартаменти, скільки там кімнат, який новий ремонт, так і локацію, де це знаходиться. Це може знаходитися в тому місці, біля тієї школи, яка вам подобається, а може знаходитися за шістдесят чи за сто кілометрів від того місця, де б ви хотіли жити, в глухому селі. А якщо ви відмовляєтесь від такого безкоштовного житла, яке вам не підходить через якісь причини, то ви не можете претендувати на інше безкоштовне житло. Тому якщо вам прям не подобається, то ви можете там пожити якийсь час, поки шукаєте щось вже в оренду за гроші. А, до речі, два роки тому я знімала відео, в яких умовах живуть українці. Це відео саме було про безкоштовне житло, надане частково а, державою, частково приватними компаніями. Якщо вам цікаво, подивіться його. А, треба сказати, що з деяких а, цих апартаментів люди вже виїхали самостійно, бо вони знайшли для себе якийсь інший а, варіант. А деякі люди повернулися, а деяких а, навіть попросили виїхати. Ну, а інші продовжують жити в тих самих а, умовах. Тобто безкоштовне житло, я вже сказала, що його неможливо вибрати і його неможливо забронювати ніяк. Не можна написати в соціальні служби: я приїду через тиждень, через місяць, будь ласка, знайдіть для мене щось таке, що мені підходить. Ні. По факту ви приїжджаєте, і що зараз є вільним, то вам і дадуть. Ну, це така лотерея. Треба сказати, що, звичайно, дивляться на те, щоб сім'ї з дітьми жили в ліпших умовах. Якщо людина приїхала одна, то її на сьогоднішній момент, вже в дві тисячі двадцять четвертому році, не поселять в окремі апартаменти, а поселять, скоріш за все, в апартаменти з іншими людьми. Або навіть буває таке, що в, в гуртожитку в одній кімнаті з іншими незнайомими людьми. У випадку з безкоштовним таким соціальним житлом також є питання, є проблеми з тваринами. Багато хто переїжджає зі своїми тваринами, і не у всіх видах розміщення дозволяється перебувати там з тваринами. Якщо це гуртожиток, то тварину треба буде здати кудись знайомим чи щось таке. Це, звичайно, мінус, тому що багато з нас дуже відповідальні і ставляться до тварини як до свого члена сім'ї, як максимум, а як мінімум хоча б відповідальні і просто так не можуть викинути. Я сподіваюся на це. Ну, мінуси такі, що це може бути житло набагато на сьогоднішній момент гірше, ніж те, що у вас було в Україні. Тобто, якщо вас поселять в гуртожиток з іншими людьми в одній кімнаті, зрозуміло, що і з іншими людьми Навіть якщо вони гарні, то складно жити разом. Ну і ще є такий нюанс, в таких гуртожитках часто живуть і інші іноземці, і українці бояться, ні, вони не бояться, а вони не хочуть жити з іншими іноземцями через, через культурні розбіжності, а також через стереотипи. Але, як я сказала, вибору в цьому випадку у вас немає. Який алгоритм дії, якщо ви прибуваєте до Австрії по одержанню такого житла? Так, на сьогоднішній момент у нас вже немає таких організованих центрів прибуття, що на вокзалі вас направляють, куди треба піти, і в одному місці заповнюються всі документи, такого вже немає. Але все одно у всіх великих містах Австрії, в столицях федеральних земель, є такі пункти прийому. В Граці, наприклад, такий пункт прийому знаходиться на Бурггасе дев'ять, і він відкритий тільки тричі на тиждень з восьмої до дванадцятої до чотирнадцятої години. А що ж робити, якщо ви приїхати не в цей день, то в нас є такий шелтер, де можна переночувати декілька ночей, поки вас не розподілять. Шелтер знаходиться неподалік від залізничного вокзалу Граца на Гега-Гасе. А, і тут знову ж таки питання, бо я вже комусь пропонувала це, і мені так дуже високомірно люди сказали, що їм це не підходить, тому що там є інші іноземці. Ну, тут я думаю так, що якщо у вас якась ситуація, яку треба швидко вирішити, то а, і вам нема де сьогодні жити, то ви можете або орендувати готельний номер, або орендувати апартаменти за свої власні гроші, за мінімум п'ятдесят-сто євро на добу, або піти і декілька ночей пожити в цьому притулку, а також з іншими іноземцями, з людьми, які опинились також в такій жахливій ситуації. Тобто ви приїжджаєте до Австрії, йдете до цього пункту прийому, реєструєтесь, просите а, цей а, статус прихистку і говорите, що вам ніде жити, і вам шукають протягом, в принципі, пару днів а, якесь розміщення, повідомляють, як туди доїхати і так далі. А там вже по прибуттю а, ви реєструєтесь, тобто робите прописку. Це в нас таке робиться не в паспорті, а на окремому листку А чотири, називається Мельдецетель. Тепер перейдемо до оренди житла. Люди, які розглядають для себе оренду, мають якісь кошти, зрозуміло, а, або збереження, або якийсь ще дохід, або сподіваються, що вони скоро будуть одержувати зарплатню. Дуже багато я питань від вас одержую про те, як знайти житло дистанційно. От в оренду саме житло можна теоретично забронювати заздалегідь, дистанційно. Маю сказати, що це дуже складна штука тут в Австрії. Якщо ви шукаєте житло, перша адреса, яка відома всім австрійцям, це Вільхабен точка ат. Це сайт з такими з різними об'явами, типу о ел ікс, але в тому числі там є великий розділ з оренди житла, і це найпопулярніший ресурс в Австрії на сьогоднішній день. Треба сказати, що там виставляють свої обяви як приватні особи, в яких є просто одна квартира, яка, яку там вони одержали від бабусі у спадщину, і вони її хочуть здавати в оренду, або великі компанії також там розміщують свої обяви. І, звичайно, комунікація із приватними особами, і з великими компаніями, вона трошки різна, і там є різні нюанси.
Окрім цього сайту з об'явами, також раджу вам подивитися на сайти компаній-забудовників, які напряму здають свою власність в оренду.
Основні моменти. При укладенні договору в оренди в Австрії, незалежно від того, хто вам здає приміщення в оренду, ви маєте заплатити кауціон, заставу за оренду. Вона приблизно в розмірі двох-трьох орендних плат, може бути також якась фіксована сума, тисячу-дві тисячі євро. Без кауціону може якийсь один відсоток приміщень здається, але ну просто це unreal, неможливо. Будьте готові до того, що у вас, ви маєте викласти таку суму грошей, яка буде просто лежати на рахунку у власника житла. Строк укладення договору – це теж дуже важливо. В Україні всі звикли, що можна зняти на один місяць, на два, на три. На... В Австрії всі договори укладаються на три роки, причому мінімальний строк, тобто розірвати договір можна тільки через рік. Тобто мінімальний строк оренди насправді складає один рік. Якщо ви хочете раніше з'їхати з квартири, ви можете це зробити, повідомити про це власника, але ви все одно маєте заплатити за всі місяці, за всі дванадцять місяців. Від цього теж нікуди не дітися, тільки в тому випадку, коли власник житла зрозуміє ваше положення і піде на зустріч. Але він не зобов'язаний це робити, а лише має на це право. Тому не розраховуйте. дев'яносто п'ять відсотків, моя статистика не дуже точна, але, скажімо, абсолютна більшість квартир, які здаються в оренду, вони здаються з білими стінами і не мебльовані. До речі, в мене був огляд квартир, які здаються в оренду. Буде посилання, щоб ви просто подивилися, як це приблизно виглядає. Це означає, що якщо ви орендуєте квартиру і приїжджаєте туди, якщо ви навіть орендували квартиру заздалегідь і приїхали в зазначений термін, одержали ключі, то ви приїдете в квартиру, яка абсолютно пуста, там буде тільки кухня. Ну, щось приготувати ви собі зможете. До речі, якщо підключите собі електроенергію, бо також квартири здаються без контракту, без підключення До електроенергії вам треба укласти договір, який краще укласти за тиждень приблизно до того моменту, як ви заїжджаєте в квартиру, з компанією, яка постачає електроенергію. Таких компаній в нас багато, у нас немає монополії, як в Україні, на постачання електроенергії. Там також не буде інтернету, там в кращому випадку буде опалення, якщо все залежить від вашого договору. Якщо є в цьому будинку централізоване опалення або якесь інше, а якщо у вас опалення електричне, то все ж знову ж таки залежить від контракту з компанією, яка постачає електроенергію. А з меблями можна, звичайно, замовити теж заздалегідь нові меблі, я не знаю, хто в такому положенні, або купувати по ходу якісь вже вживані меблі. Ну і є, звичайно, опція мебльовані квартири, але тут треба розуміти, що вони коштують дорожче, їх дуже-дуже мало на ринку, і знайти їх можна, в принципі, на Booking та Airbnb, зв'язавшись з власником і поговоривши про строк оренди, якщо він дозволить там жити один, два, три, дванадцять місяців і так далі. Бувають випадки, коли в квартирі є меблі від людей, які жили тут перед вами, а, і вони можуть запропонувати вам викупити ці меблі. Але а, розраховувати на це я б не стала, це дуже нерегулярна ситуація. Ну і ще, що треба враховувати, укладаючи договір оренди, що власник приміщення обов'язково захоче від вас підтвердження ваших доходів. Чи у вас є збереження, чи довідки з роботи, з вашим регулярним доходом. Зрозуміло, що якщо ви вперше переїжджаєте до Австрії, то таких довідок у вас немає. Тому в цьому випадку я би рекомендувала би звертатися не до приватних власників, або до приватних власників, які дуже входять у ваше положення, дуже емпатійні, але спробуйте їх знайти, а до великих компаній, бо для них, ну, це, це просто бізнес, і вони можуть по-іншому дивитись на це питання. Тому, оскільки ми проговорили про всі ці складнощі з тим, як розібратися, з тим, як організувати переїзд з меблями, з контрактами, як знайти такого власника житла, який би захотів укласти договір, не бачачи вас і ваші документи в очі, я би запропонувала вам такий варіант: все-таки знайти житло на короткий строк, на тому ж Booking або Airbnb на один, два, три, шість місяців і вже перебуваючи в країні, шукати собі житло за стандартним договором оренди. Квартири, які здаються на короткий строк, вони мебльовані, там є інтернет, штром і так далі, там все включено, але вони коштують на процентів тридцять-п'ятдесят дорожче, ніж е, звичайні стандартні квартири. Ще, е, ще хочу зазначити, що от є сайти, через які ви можете шукати квартири, і там ви також можете потрапити на ріелторів, або можете іншим шляхом потрапити на ріелторів.
Той, хто замовляє послуги ріелтора, він а, зобов'язаний сплатити ці послуги. Тобто, якщо ви шукаєте житло через ріелтора, то ви маєте заплатити йому комісію приблизно в районі однієї орендної плати. Ви це, будь ласка, враховуйте. Також передбачено законом, що якщо ви укладаєте договір з ріелтором і самостійно, паралельно собі щось знайшли, то ви все одно маєте сплатити послуги цьому ріелтору. Закон на його стороні. Я думаю, що це мінус платити їм, але ріелтор більше в курсі ситуації на ринку і може допомогти вам знайти житло швидше і ефективніше. Тут вже на ваш розсуд. Однокімнатна квартира в нашому з вами розумінні, це в Австрії може бути або а, квартира-студія, гарсоньєр вона тут називається, або квартира з однією спальнею. Тобто, по-нашому, це вже буде двохкімнатна квартира, де буде одна окрема спальня і одна таке, одне приміщення, зала, об'єднана з кухнею, наприклад. Це ж стосується двокімнатна квартира, мається на увазі дві окремі кімнати, а не кімната, яка об'єднана з кухнею, вона не враховується в цьому випадку. Комунальні послуги, Betriebskosten, вони часто вказуються у вартість оренди, іноді окремо, ви просто звертаєте на це увагу. Комунальні послуги, вони дуже різні, вони не встановлюються пропорційно до квадратних метрів. Справа в тому, що в нас немає, немає в цій сфері монополії, ЖЕКів таких, а в нас є компанії обслуговуючі. У нас є різні будинки, є з централізованим опаленням, є з ліфтами, є з ліфтами, які пізніше встановили, є будинки, в яких зробили капітальні ремонти, на які скинулися власники і так далі, і так далі. Все це а, впливає на розмір комунальних послуг. Десь вони можуть бути мінімальними, десь більше. Звертайте увагу на опалення. Опалення не сплачується окремо, якщо це не електричне опалення. Найдешевше опалення – це централізоване опалення. Щодо електроенергії, ви маєте самостійно укласти договір з компанією, яка постачає електроенергію. Ви укладаєте договір також відразу на рік і більше, причому ви будете сплачувати кожен місяць однакову суму, а після завершення цього року відбудеться перерозрахунок, за результатами якого ви маєте бути Ви маєте сплатити різницю або одержати її назад. Цей перерозрахунок робить сама компанія для вас і повідомляє вас. В принципі, бувають помилки, але обманів в таких ситуаціях небагато. Інтернет. Ви самі маєте укласти договір з компанією. Телефонів в нас вже в квартирах, мабуть, немає ніде. Парковка, паркінг. Якщо в будинку є підземний паркінг, то це не означає, що Вашій квартирі також належить місце, це треба окремо узгоджувати з орендодавцем, треба окремо укласти договір оренди паркомісця. Іноді немає такої парковки, треба паркуватися на вулиці. Причому можна навіть укласти договір з містом на парковку на вулиці біля вашого будинку, і це буде набагато дешевше, ніж регулярна парковка за тарифами міста. А після укладення договору, звичайно, треба зареєструватися. Законом передбачено три дні після того, як ви заїхали, змінили свою адресу, реєстрація. Вона робиться в магістраті, треба зробити маленький термін. Насправді можна туди і без терміну прийти. А треба заповнити бланк, і на бланку орендодавець має поставити свій підпис або підпис і печатку. В мене, до речі, є, звичайно, відео про всі соціальні виплати і переваги, які надаються українцям в Австрії. Подивіться його. І там я також зауважую, що є таке відшкодування за орендну плату. Це стосується тих українців, які готові орендувати квартиру, але їм трошки задорого, і вони одержують Grundversorgung, ці соціальні виплати, то вони мають право претендувати на покриття частини орендної плати. Там таке відшкодування сто шістдесят п'ять євро за дорослого або триста тридцять євро за сім'ю. Тобто, якщо це буде папа, мама і дитина, то вони одержують не сто шістдесят п'ять плюс сто шістдесят п'ять плюс щось, щось за дитину, а тільки триста тридцять євро. Але там є дуже багато нюансів, причому кожна федеральна земля регулює їх по-іншому. Наприклад, в Штірії таке відшкодування одержують особи, які уклали договір оренду, причому сума оренди має бути не вища, ніж п'ятдесят п'ять відсотків від всіх а, соціальних виплат. Тобто занадто дорогу квартиру ви не можете тут орендувати і при цьому одержувати ще й допомогу від держави. А, і така от межа а, для орендної плати робить майже неможливим пошук квартири. Наприклад, якщо людина, яка хоче жити окремо, вона одна без родичів, без інших членів сім'ї, вона може одержувати сто шістдесят п'ять євро відшкодування за квартиру, то для того, щоб зберігти всі ці соціальні виплати і одержувати таке відшкодування, ця людина а, має знайти житло а, за ціною не більше двісті п'ятдесят п'ять євро, включаючи комунальні послуги без а, електроенергії. Ну, це майже нереально. Для а, тих а, сімей, де живуть більше людей, це трошки легше, але дуже далеко від поняття легко. І для когось ще може бути опція купівля житла в Австрії.
Я пропоную так, якщо вам ця тема цікава, то я зніму про це відео. Це не дуже легко в нас в Австрії, тому що треба одержувати дозвіл на, на придбання житла, а також треба доводити походження всіх своїх грошей. А про кредити і фінансування, якщо вам буде цікаво, напишіть про це в коментарях, я зніму окреме відео. Пишіть коментарі, діліться цим відео зі своїми друзями і знайомими, а також іншими, кому це може бути корисно. Підписуйтесь на канал, тут багато корисного і цікавого про життя в Австрії. Ну і побачимось на моїх екскурсіях. До зустрічі, ваша Катя з Австрії.